Привіт! Сьогодні, як я і обіцяла, будемо працювати акварельними олівцями. Ось такі в мене величенькі. Ви можете своїми. Кількість кольорів це для нас не дуже важливо. У вас може бути їх і 18, і 24. В кого скільки є, беремо їх, беремо акварельний папір, набираємо трошки водички та звичайний олівець. А малювати сьогодні ми з вами будемо такого кумедного, такого миленького зайченя з кулькою. Ми з вами зайчиків малювали вже мільйон разів, і це дуже проста фігурка. Кожен з вас намалює. Передусім нагадаю, щоб ви підписувались на мій канал, коментуйте мені, будь ласка, що подобається, що не подобається, що б хотіли намалювати. Натискайте лайки, діліться відео та надсилайте мені ваші малюнки. Під відео в інфобоксі є посилання на мій інстаграм. Буду дуже рада. А ми з вами поїхали. Отже, зайченя, воно буде тримати в руці кульку. Можемо одразу намалювати кульку. Нагадаю, що коли ми малюємо акварельними олівцями, взагалі акварелью, не треба дуже сильно натискати олівцем на папір, бо нам зайві ці лінії не потрібні. Ось така кулька, в неї звисає ось такий ниточка. І далі наше зайченя. Отже, зайченя має голову. Голова цього разу це не буде коло, <laughs> як ми звикли. Це буде більш така видовжена форма, округла. Ось така приблизно десь. В нашого зайченя ми одразу намалюємо йому вушка. Це такі овальчики, теж видовжені. І друге вушко намалюємо, таке саме миленьке. Так. Далі намалюємо очі, носика. Ось так. І тут будуть ще в нього такі вуса. У нього, у неї. Це буде у нас дівчина. Ми не малюємо ще їй сукню якусь. А далі малюємо ось таку звичайну ручку, так, якою тримає. Тут ще можемо зробити такі лапки, як у котика. Так, і сюди інша ручка.
Намалюємо сукню і намалюємо далі ось так десь. І зайве будемо забирати, щоб воно нам не заважало, коли ми будемо розфарбовувати. Намалюємо ніжки нашої зайчики. Ось такий приблизно простенький, абсолютно простенький зайчик. Дуже прості форми, нічого складного, ніяких викрутасів тут немає. Далі ми з вами беремо пензлики, нам потрібні пензлики для праці акварельними олівцями. Ну, такий завеликий не потрібен, а ті, що поменше, нам знадобляться. Будемо працювати в такій пастельній гамі. Оберемо кольори одразу. Я візьму ось такі сіренькі, бежевий, ось такі приблизно кольори. Може, ще ось цей. І може ось цей. Ну, десь так. Десь так. Може, ще рожевий візьмемо для нашої кульки. Так, для кульки візьмемо рожевий. Ось такі кольори я оберу для нашого зайчика. І почнемо наше малювання. Спочатку ми будемо працювати з вушком. Дивіться, ось ця серединка. Ми в серединці замальовуємо ближче до края, ось так. Ось так. Потім ми, коли все це зробимо з вами, ми зможемо взяти і доробити вже олівцями по сухому, щоб зробити більш чіткою картинку. А зараз наша задача просто зробити основні заливки кольорові. Краще, простіше, наприклад, працювати, от якщо ми хочемо досягти такого результату акварельного, зробити спочатку заливки всі аквареллю, а потім вже доробити деталі ось такими акварельними олівцями. Але так як ми з вами тільки вчимося, знайомимося з різними матеріалами, ми будемо всю роботу робити ось такими акварельними олівцями, щоб ви зрозуміли, що навіть без акварелі можна досягти тих самих подібних ефектів, результатів. Не повністю замальовуємо, бо ми хочемо зробити його таким нюдовим більш. Ми будемо потім робити розтяжки кольорові. Тут зробимо ще ось ці рожеві подушечки. Спочатку просто пройдемо повністю по всій формі олівцем, а потім перейдемо до роботи вже пензликом та водою. Бачите, я не зафарбовую повністю всі ніжки, всі ручки. Мені це не потрібно, бо я хочу зробити таку лайтову заливку, більш ніжну, пастельну, така як на білизні, там, знаєте, такі ілюстрації, на таких ніжних дитячих листівочках, у дитячих книжечках, ось таку. У мене такий буде трохи руденький він. Я ще візьму сюди сіренький, додам де-не-де. Так. Тут, де в нас, типу, <laughs> тінь, ми робимо ось так. Ну, приблизно. Потім візьмемо рожевий, ось такий. І ним пройдемо ось тут, де фалди, більш активним зробимо.
Нічого складного, ви бачите, ми з вами покроково працюємо і все-все-все зрозуміло. Я вам показую кожен крок. Зараз ми переходимо до кульки. Ми так само кульку не будемо всю замальовувати зверху донизу рожевим. Ми зробимо спочатку один бік, ось так рожевим. Бо кулька в нас об'ємна, нам треба зробити вигляд того, що вона насправді буде об'ємною. Просто по краях трохи робимо колір, а серединку залишаємо. Тепер перейдемо з вами до роботи акварелю. Беремо пензлика, змочили його, змочили і ось так об краєшок віджимаємо, щоб вона не була повна води. Віджали. І, наприклад, почнемо з кульки. Ми з вами працюємо там, де ми зафарбували олівцем, працюємо там пензликом тепер. Бачите? І ми змішуємо. Ми змішуємо і отримуємо ось такий ніжний перехід. Бачите? Зовсім ніжний. Вже є об'єм у кульки. Потім, коли вона підсохне, ми зможемо ще додати кольору, якщо нам потрібно. Але зараз я вам показую, як нам зробити саме заливки, щоб був ефект акварелі. Ось так. Тепер дивіться, наша мордочка, ми очі потім намалюємо. Ми спочатку проходимо по тих місцях, де у нас олівець. Пройшли, змочили і потім помили пензлика і робимо ось таку пензликом ніби розтушовку. Так само з ручкою пройшлися, де у нас фарба, пензликом, змочили, помили його і тут вже розтягнули колір.
Тут так само змочили де рожевий і розтягуємо сюди наверх. Змочили рожеве і розтягнули наверх ці наші фалди. Так само тут. Ось так. Потім ми беремо з вами такий темно-коричневий, обираємо для очей. Дивимося, щоб в нас тут все підсохло. А ще зробимо носика одразу. Рожевого такого носика. Можемо ще попрацювати тут по цих лапках. Хто хоче, може більш активно тут додати по лінії обличчя, по лінії сукні. Я не люблю різких переходів, тому буду залишати більш таке ніжне. Додам оченята, вусики. Ось так. Ось такий зайчик у нас вийшов. Нічого складного, абсолютно кожен зможе це намалювати. Зараз я вам ближче його покажу. Ось такий він вийшов у нас. Дякую вам за перегляд та чекатиму на ваші роботи. Па-па!